Накипіло з Володимиром Носковим.
Отже, до Харкова прибули перші 6 інклюзивних тролейбусів «Škoda» із чеського міста-побратима Брно. Електротранспорт з низькою підлогою зможе перевозити маломобільних пасажирів та тих, хто пересувається за допомогою колісних крісел. А найближчим часом Харків очікує ще одну партію таких тролейбусів. В якому стані транспорт, який ще донедавна виходив на маршрути у Чехії, та коли побачимо його на вулицях Харкова, і не тільки побачимо, а ще й зможемо стати його пасажирами, дізнаємося у заступника директора департаменту будівництва та шляхового господарства Володимира Матяса. Пане Володимире, добрий день.
Добрий день, пане Володимир, добрий день, шановні слухачі і глядачі.
Правильно, все тому, що нас потім з вами зможуть подивитися слухачі, які стануть автоматично глядачами на YouTube-каналі Радіо Накипіло. Ну то я вас дуже прошу розказати нам про ці тролейбуси, чим вони для вас є цікавими, ну і для пасажирів стануть зручними.
Так, перш за все хочу сказати, що ми не вперше отримуємо техніку від міста Брно. Вони нам дуже сильно допомагають, причому не тільки в транспортній сфері. Ми вже отримували від них і тролейбуси в кількості 3 одиниць ще в 2022 році. Ми отримували в 2024 році, минулого року, отримали від них 6 трамваїв. І в ході домовленості про ці 6 трамваїв ми тоді з представниками мерії міста Брно, з представниками транспортного підприємства міста Брно попередньо домовились про передачу тих тролейбусів, що ми от перші з яких отримали в п'ятницю. Таких тролейбусів попередньо буде 20. Перші 6 ми розвантажили в третьому тролейбусному депо от нещодавно. Ці тролейбуси, вони ще нещодавно їздили по вулицям міста Брно. Ну, деякі з них, звісно, вже були на консервації деякий час, але ці тролейбуси повністю справні. Вони можуть вже в найближчий час експлуатуватися лініями міста Харкова. Тільки попередньо ми все одно проведемо певну ревізію електричного обладнання, та нам потрібно відстажувати водіїв на новий тип рухомого складу, бо до цього в нас тролейбусів цієї моделі в місті Харкові не було.
Ага, тобто ось ці, про які ви згадали, тролейбуси, які нам дали 2022 року, я так розумію, це після того, як рух був відновлений, так, коли почалося.
Так, це були домовленості ще на початку повномасштабного вторгнення, і ми ці тролейбуси отримали.
Так.
Це тролейбуси більш старої моделі, Шкода 14.
Ага, а ці новіші, та, пане Володимире?
Це більш новіші, так. Цього разу ці тролейбуси ми отримали низькопідлогові, як ви вже сказали, а в 2022 році ми ще отримували високопідлогові тролейбуси Шкода, Шкода 14, і ми їх одразу не експлуатували, вони у нас знаходились на консервації. І от зовсім нещодавно, коли виникла потреба, ми розконсервували один з тролейбусів, він теж вже виходив на лінію. Тобто це, от бачите, як нам через 2 роки, через 3 навіть роки він був дуже доречним.
Угу.
Це теж третє депо їх експлуатує, третє тролейбусне депо. І наразі ці
А ви нагадайте нашим слухачам, це які маршрути третє депо обслуговує?
третє депо, ну, їх дуже багато, але це переважно можу перерахувати ті райони, де вони експлуатуються.
Чи там їх дуже багато? Так, давайте так. Угу.
Тобто це центр міста, там у нас другий тролейбусний маршрут, це 12-18 маршрут, це теж центр міста Павлове Поле. Тобто Олексіївка, центр, селище Жуковського, Павлове Поле, нові будинки, частково ХТЗ та, звісно, Салтівка. Тобто у нас третє депо охоплює майже всю мережу міста.
Пане Володимире, що нам відомо про ці тролейбуси? Скільки років вони використовувалися у Брно?
Нам відомо, що ці тролейбуси використовувалися містом Брно більше 20 років, але оскільки, ви знаєте, в них техніка проходить своєчасно всі регламентні роботи та ремонти, вона в дуже класному, гарному стані. Ну, звісно, потрібно розуміти, що це все одно стара техніка, є деякі нюанси там і по кузовах і так далі, але
От я якраз і хотів запитати, от кузова це ж така най-най-найчутливіша як запчастина, да, величезна, та, у тролейбусах, у трамваях, чи немає там відпрацьовування?
так. Ну, звісно, воно є, і, звісно, це не секрет, але ми все одно розуміємо, що це ж не ті тролейбуси, на які ми будемо розраховувати та на них їздити там 10-15 років. Звісно, це техніка вже відпрацювала певний час, звісно, вона потребує ревізії та може навіть певного ремонту, я маю на увазі кузовні роботи. Ви знаєте, що в нас є великий досвід з адаптації трамвайних вагонів, які теж вже були доволі не нові, скажімо так, і ми все одно
Ви знаєте, я колись був в трамвайному депо і пам'ятаю, як мені один майстер у майстерні на запитання відповів: та цими трамваями ще будуть їздити ваші онуки. Я пам'ятаю, так засмутився цими словами. Ну, про Татри, звісно, йдеться, та.
сподіваємось, що наступлять часи, коли ми будемо всі їздити на новому сучасному транспорті. Але зараз ви знаєте всі, які обставини і як нам не вистачає всього транспорту. Тому в нас вже є досвід експлуатації транспорту гуманітарного, який ми отримали як подарунок Ви знаєте, що
Давайте пояснимо, гуманітарний – це той, що... Угу.
це те, що ми отримали в якості гуманітарної допомоги, тобто безкоштовно, як подарунок. В нас у Харкові наразі більше 110 одиниць техніки, яку ми отримали в рамках гуманітарної допомоги від різних країн, від різних міст.
Це за часи війни, так, пане Володимире?
Це саме за часи війни, так, з 22-го року.
А тут йдеться і про тролейбуси, і про трамваї, і про автобуси?
Так, звісно, це повністю весь рухомий склад наземного транспорту. У нас деякі маршрути наразі майже повністю обслуговуються виключно тими автобусами, наприклад, які ми отримали в якості гуманітарної допомоги. Ви знаєте, у нас є дуже напружений 204-й автобусний маршрут, який зараз курсує між Салтівкою та ХТЗ, який компенсує те, що нема у нас зараз трамвайного сполучення проспектом Тракторобудівників. І от уявіть, там працюють 14 випусків в робочі дні, і майже всі автобуси там це саме з гуманітарної допомоги. Тобто автобуси великої місткості, яких у нас не було до війни. Вони у нас були, але в дуже невеликих кількостях та дуже на обмеженої кількості маршрутів.
Ну, ми знаємо, що найбільше постраждав трамвайний парк.
Так, тому звісно, ми дуже сильно...
Там половина, здається, так?
Так, ну, у нас було зруйноване Салтівське трамвайне депо. Там постраждав в різній ступені майже весь рухомий склад. Ну, не весь, але дуже багато трамвайних вагонів, які там експлуатувались. І тому, звісно, ми можна сказати, що під час війни ми втратили майже весь рухомий склад Салтівського депо, а це половина всього рухомого складу трамваїв у місті Харкові. Навіть там.
Нагадайте в цифрах, бо я думав, що це до сотні добігало, чи там більше.
Так, ну, у нас Салтівське депо випускало в лінію більше 100 вагонів щоденно. Тобто майже всі вагони постраждали, тобто ми лишилися майже сотні вагонів.
Угу.
Ну, вони в різній ступені ушкоджень, пошкоджень, ну, але ж ви розумієте, що відновити...
А на запчастини хоча б можна їх буде використати?
Звісно, ми їх вже використовуємо активно, знімаємо з тих вагонів, що вже не будуть експлуатуватися. Але треба розуміти, що навіть ті вагони, які постраждали не дуже сильно, все одно це все потребує великого обсягу ремонтних робіт та фінансування.
Ну, ми пам'ятаємо, який ворог влучав у тролейбуси, навіть історію на Олексіївці, про яку ми розповідали, про водія, якого потім харків'яни так активно долучилися до порятунку, так, він втратив ногу.
Тому завдяки
А як виглядає ситуація з тролейбусами? Скільки ми втрат маємо?
тролейбусами ситуація теж була доволі тяжка, коли в нас були обстріли міста і постраждало дуже багато тролейбусів. Але, на щастя, вони були пошкоджені не так сильно, як трамваї, які обстрілювались неодноразово. Тролейбуси більшу частину вдалося відновити.
Тобто по тролейбусам зараз ситуація більш стабільна, ніж, наприклад, по трамваям.
Угу. А який дефіцит зараз у трамваях, який нам бажано за допомогою наших партнерів відновити?
У нас
Ну, хотілося б, так?
так, ну якщо
Мабуть, є такий план мінімум, план максимум, і по тролейбусам так само.
так, звісно, такий план мінімум в нас є. Ми розуміємо, що нам наразі не вистачає близько 30-40 одиниць рухомого складу. Це для таких мінімальних потреб, скажімо так, що є в місті.
Так, давайте розшифруємо. 30-40 – це чого саме?
Це я маю на увазі, що у нас наразі випуск становить 78 одиниць в робочий день.
Маю на увазі трамваїв чи тролейбусів, пане Володимире, щоб ми тут чітко артикулювали.
Тобто це ми про трамваї, зараз про трамваї.
Про трамваї, так, добре. А тролейбусів?
А по тролейбусам, ну, теж ситуація така не дуже у нас хороша, в тому плані, що багато потреб, які треба задовольняти, і рухомого складу в цілому по тролейбусам, можна сказати, що вистачає, але не вистачає, наприклад, тролейбусів особливо великої місткості, як їх, знаєте, називають гармошки.
Та-та-та.
От, і саме тому, що зараз найближчим часом у нас, на жаль, по тролейбусам особливо великої місткості, ми розуміємо, що найближчим часом у нас не буде там супер якогось поповнення рухомого складу або щось такого. І тому ці гуманітарні тролейбуси, вони просто своєю кількістю допоможуть нам закрити ті потреби, які в нас є.
Тоді поясніть нам, будь ласка, оці гуманітарні чеські тролейбуси, вони на яку кількість, місткість кількості пасажирів? Це, я так зрозумів, менше, так, не гармошки, так?
Ну, там... Ні, ну це звичайні тролейбуси, які ми можемо бачити на вулицях міста, такі як Лази, Богдани, там така ж сама місткість, я точно зараз не скажу, скільки там сидячих місць, там до 40 їх, і він може перевозити в цілому, там, здається, ну, десь 80-90 пасажирів. Це так, я просто приблизно кажу, але я про те, що наразі цими тролейбусами ми, по-перше, зможемо стабілізувати ситуацію з резервними тролейбусами, тобто кожен день в лінію у нас виходить 124 тролейбуси, кожен робочий день.
Угу.
Звісно, якусь кількість тролейбусів нам потрібно ремонтувати, обслуговувати, таке інше. І дефіцит тролейбусів він все одно є, і саме ці тролейбуси з Брно, які зараз нам подарували, ми зможемо використовувати і компенсувати те, що в нас не вистачає резерву, не вистачає в цілому рухомого складу, і вони нам допоможуть поставити наші тролейбуси там в чергу на ремонт або на якісь ремонтні роботи. Тобто, і ми сподіваємось, що вони зможуть навіть поліпшити ситуацію з випуском рухомого складу. Тобто, з допомогою цих тролейбусів ми зможемо збільшити кількість тролейбусів, що ми пускаємо в місто щодня. Але потрібно теж розуміти, що ми все одно все одно не можемо збільшити в достатній кількості випуск через те, що в нас є великий дефіцит водійського складу. Тобто,
О, ви якраз торкнулися теми, якою я теж хотів у вас запитувати. Читав так, що не вистачає тут в даному випадку і чоловіків, і жінок, водіїв, і водіїв. А чому, власне ж, жінки тривалий час до вас активно так і йшли? Ну, з чоловіками зрозуміло, та, бо ТЦК. А жінки чому до вас не йдуть?
Ви ж знаєте, що все ж таки у нас жінки працювали ще до війни на підприємствах, але через війну багато жінок виїхало, бо багатьох жінок є сім'я, є діти, з якими вони поїхали чи за кордон, чи в інші міста, в яких, як вони вважають, там більш тихіше. Тому у нас багато водіїв, хто поїхав, ми з ними тримаємо зв'язок, але більшість все одно ще по різним причинам не може чи не хоче повертатися до Харкова. Що стосується
І який у нас зараз дефіцит, щоб наші слухачі і слухачки раптом кого це зацікавить, і чули, кого чекають, кого шукають.
у нас дефіцит по третьому депо, я можу точно сказати, що нам там потрібно вдвічі більше водіїв, ніж наразі там працюють. Вдвічі більше. Тобто це величезна кількість водіїв насправді. Щоб ми могли вийти на той випуск рухомого складу на довоєнний, скажімо так, в нас скоро завдяки нашим європейським партнерам, я сподіваюся, не буде дефіцит рухомого складу, а от дефіцит водіїв, він нікуди не дінеться, на жаль.
А ви б пробували виходити на тих самих переселенців, які зараз потребують роботи, можливо, на жителів громад, у яких теж робота – це величезна проблема?
Так, звісно, ми постійно працюємо, ви знаєте, і на ярмарках вакансій, і з центром зайнятості, і по різним напрямкам, і по активній рекламі, і так далі. Все, ну, знаєте, дуже багато є бажаючих, які саме дзвонять і хочуть запитати, як там, що робити, де навчатись. Але як тільки вони дізнаються, що там треба навчатись, наприклад, там близько 5-6 місяців, деякі люди не готові стільки чекати, стільки приділяти увагу навчанню, і вони потім просто обирають інші професії.
Тоді так, запитаю, чи ви вже платите людям гроші під час навчання? Можливо б це людей мотивувало якось. Ну, зрозуміло, що людям треба їсти тут і зараз, та? А вони не можуть собі дозволити півроку бути в зависанні, та?
Звісно, ми це розуміємо. Я можу сказати, що ми готові паралельно надавати роботу цим учням, щоб вони працювали вже на наших підприємствах паралельно з навчанням. Тобто це не проблема. І це, знаєте, у нас вже зараз такий індивідуальний підхід до кожного. Вже доводиться робити, бо дуже тяжка ситуація вже впродовж останніх років. І, до речі, хотілося би, знаєте, скористатись нагодою та звернутися до наших слухачів, якщо хтось шукає офіційну роботу з класним колективом, з класними керівниками. Може, там вони не зможуть там знайти ту зарплату, яку вони б хотіли, але все одно це в нас перспектива дуже така хороша в тому плані, що ми сподіваємось, що ми зможемо поліпшувати умови праці наших водіїв. Тому приходьте, будь ласка, до наших комунальних підприємств, приходьте, будь ласка, працювати водіями на наші нові тролейбуси, ну, ті, що я мав на увазі, поступили з міста Брно. Вони дуже класні, дуже кльові, ще нещодавно там в Чехії працювали, всі були задоволені. Тому ми будемо раді, якщо ви зможете долучитись до допомоги місту Харкову. Бо транспортна мережа – це дуже важливо для міста.
Так, це точно, ви правильно все кажете.
Це
Та. Нехай скористаються цим запрошенням і до вас приходять. Це стосується, звісно ж, мабуть, і ветеранів, і ветеранок, які шукають роботи.
так, звісно.
Тим паче такі вже випадки є, коли проходять навчання. Ну, от я розповідав особисто про майстрів електростанцій і вже працюють. Ну, так, треба вчитися. А що робити? Ну, а як інакше? Посадити людину за кермо, яка, ну, без цих навичок, ну, такого, звісно, не буває одразу тут і зараз. Так, давайте перейдемо знову ж таки до цих тролейбусів «Škoda». Давайте скажемо про, власне, безбар'єрну складову. Я сказав про маломобільних людей і про тих, які пересуваються на колісних кріслах. Значить, що там буде? Можливість опускатися, чи просто дуже низько, що заїде туди колісне крісло?
Так, там ці тролейбуси обладнані для крісел колісних, ці тролейбуси пристосовані для маломобільних груп. Завдяки тому, що вони низькопідлогові, це зовсім не буде тяжким для потрапляння до середини тролейбуса. Тобто можна сказати, що ці тролейбуси майже нічим не поступаються тим тролейбусам, що в нас ми отримували, місто Харків отримував новими, такі як Богдан, Лас, низькопідлогові. Тобто там всі ці умови вже є, на щастя, тому що ви знаєте, що до цього, ну якщо ви знаєте, ми отримували з міста Брно вузькопідлогові тролейбуси, як я вже сказав, і там таких умов, на жаль, не було.
Не було, так.
Але так, але все одно,
А крісла якось кріпляться, щоб вони не рухалися при різкому русі?
ну, здається, там є пристосовані для цього місця. Ми ще не повністю <laughs> вивчили їх всередину, тому що так, ми їх тільки в п'ятницю, якщо ви знаєте, вивантажили на територію підприємства.
Обстежили, так? Угу.
Але я можу сказати точно, що вони дуже зручні.
Ну, і, звісно ж, запитаю, скільки треба зачекати, щоб пройшов весь контроль, обстеження, технічне обслуговування.
Так, ми сподіваємось, що ми вже почали цю роботу щодо ревізії обладнання, щодо деяких невеличких робіт по зовнішньому вигляду тролейбусів.
Та? Це ж їх треба пофарбувати в наші кольори, правильно я розумію, комунального транспорту?
У нас є домовленість, що ми їх не будемо перефарбовувати, ми подарунки не перефарбовуємо, якщо ви звернули увагу, у нас пражські трамваї катаються в тому самому фарбуванні, що і в місті Прага. Місто Пльзень трамваї ми теж залишили ці жовті кольори, всі ці трамваї бачать у місті. І трамвай, що ми нещодавно випустили, який ми отримали з міста Брно, ми теж залишили повністю схему фарбування, ці кольори навіть залишили, спеціально виготовили наклейки з ідентифікацією міста Брно. За що нам,
Тобто ви зберігаєте автентичність, та, пане Володимире?
до речі, чехи дуже подякували, що ми так уважно ставимося до їх подарунків. Вони були дуже в гарному настрої, коли ми зв'язувалися з ними, вони це побачили, там були присутні журналісти чеські. Тому, знаєте, ці такі дуже, дуже, здавалось би, дрібниці, але вони дуже важливі для наших партнерських відносин.
Так, і не тільки для партнерських відносин, а й, як я вже сказав, для збереження автентики. Це теж, та.
Так, тому тролейбуси...
Як ми, знаєте, вже звикли, от, да, там, трамвай Татра, він має бути там червоний, наприклад, та, і всі знають, що це чеські трамваї, і впізнають їх. Ну, бо це марка, що називається, та.
Так, тут те ж саме.
Та. І, пане Володимире, останнє запитання поставлю вам. Це коли приблизно ви очікуєте наступну партію і яка кількість має бути?
Ви знаєте, що ці тролейбуси доставляються автотранспортом спеціальними трейлерами.
І ми платимо за це, правильно, так, за доставку?
Так, місто сплачує тільки за доставку цих тролейбусів, самі тролейбуси нам передають безкоштовно. Тобто все це залежить від низки різних фактів, скажімо так. Я маю на увазі те, що впливає на доставку. Тобто це залежить від цієї компанії, що цим займається, від того, як швидко вони доїдуть до України, як швидко там їх пропустять, і як швидко вони доїдуть до Харкова. Тобто ми сподіваємося, що все це буде в найближчий час. Ми отримаємо не всі 14 одразу, але там якимись більш дрібними партіями вже найближчим часом ці тролейбуси.
Ну, упродовж року це хоча б відбуватиметься.
Так, звісно, ми сподіваємось, дуже сподіваємось, що вже влітку цього року перші ці тролейбуси зможуть вийти в лінію. Ми обов'язково про це скажемо, бо ми обов'язково зробимо презентацію цих тролейбусів. Тому, я думаю, містяни одразу про це дізнаються.
Запрошуйте тоді на презентацію, зустрінемось у тролейбусі.
Звісно,
Домовилися?
<laughs> Дякую дуже.
Домовились.
Заступник директора департаменту будівництва та шляхового господарства Володимир Матяс був на зв'язку із Радіо Накипіло. Нам розповів з вами про нові тролейбуси, які готують до виходу на міські вулиці. І ще раз скажу, що їх нам подарувало місто побратим Брно, це Чехія. Далі слухаємо музику і після чого вже будемо говорити про музей Хоткевича.